Готуйтеся. Шановне журі, готові? Михайло Заремба, будь ласка.
Доброго вечора. Шановні команди, в мене є дружина, в дружини є мама, в мене є теща. Питання. Як одруження впливає на почуття гумору?
От в журі ти вже, а не тут. Вже щось.
Як одруження впливає на почуття гумору?
Так як ти жартуєш, то походу капець.
Замок Любарта.
Як одруження впливає, як одруження впливає на почуття гумору?
Ну пропало і пропало, чого ти на люди це виносиш?
Як одруження впливає на почуття гумору?
Три минутки, три минутки, от всі мої шутки.
Це була команда «Вінс» з Вінниці.
Як одруження впливає на почуття гумору?
Не знаю, як одруження, а секс, як і розминка, триває тридцять секунд.
Команда КВН в десятку відповідала. Представляємося, будь ласка.
Чак Норіс.
Як одруження впливає на почуття гумору?
Анекдоти про тещу становляться реальністю.
Питання. У когось однокімнатна квартира в Бібрці, у когось однокімнатна квартира у Львові, у когось айфон шість. А чим можете похвалитись ви? А чим можете похвалитись ви?
Ти во, в мене нові туфлі.
А чим можете похвалитись ви?
А в мене є когутик на хаті, він так робить.
Команда КВН «Вінс».
Чим можете похвалитись ви?
А я недавно бачив, як моя бабуся вчить маленьких котенят плавати.
А чим мо...
Досведос Львів, вибач.
А чим можеш похвалитись ти?
А типа ти маєш чим похвалитися.
Замок Любарта, можна питання повністю?
У когось однокімнатна квартира в Бібрці, в когось однокімнатна квартира у Львові, в когось айфон шість. А чим можете похвалитись ви?
Ні, ну так як ти понтанувся квартирою в Біберці не можу, але живу потроху.
Чак Норіс.
Повністю?
Ну, да.
У когось однокімнатна квартира в Біберці, в когось однокімнатна квартира у Львові, е, у когось айфон шість. А чим можете похвалитись ви?
А я їм сир з плесенью, і селедку з плесенью, і хліб з плесенью.
Десятку.
У когось однокімнатна квартира в Біберці, в когось однокімнатна квартира у Львові, в когось айфон шість.
Е, ти на Сихові такими словами не розкидуй.
А чим можете похвалитись ви?
А я староста гуртожитку, де хочу, там ночую.
Пантанувся, так пан- пантанувся. Ще одне запитання, я так розумію, останнє у цьому блоці розминки. Шановне журі, Віталій Кремінь.
Слідкуючи за ситуацією в країні, виглядає так, що зимою нам прийдеться на багато на чому економити. Електроенергії, теплі, воді. А на чому економлять кавенщики?
Я чекав цього запитання, дякую за запитання. Це хороше запитання, тому наступне запитання.
Десятку.
Тож, на чому економлять кавенщики?
Е, ну, особисто ми економимо на формі.
На чому економлять кавенщики?
Ляпас, Тернопіль. На водичці для суддів.
Досведос, Львів.
Економимо на газі, на воді, на електроенергії. А на чому економлять кавенщики?
На носках.
Чак.
Хто перший?
Чак-чак.
Отож, на чому економлять кавенщики? Економимо на газі, на воді, на електроенергії. На чому економлять кавенщики?
Подивись на мене, ахаха, малыш, прекрати.
Ляпас, Тернопіль.
Ви на відповідях не економите?
Ні.
На чому економлять кавенщики?
Маю надію, що на бухлі.
Деколи можна і на відповідях. Е, команди все. Дякуємо вам, шановні журі, вам дякуємо. Ви залишаєтесь на місці. Там за прожектором ще десять гривень. Принесіть мені хтось, будь ласка. Е, да, сюди, Міша, Міш, я їх замітив, будь ласка, дякую. Шановні члени журі. Ох ти ти. Дякую. Традиційно, допоки команди готуються, я нагадаю усім вам про наших спонсорів. Якщо ви здаєте або шукаєте нерухомість в оренду, бажаєте купити чи продати нерухомість, компанія Дуоком номер один на ринку нерухомості. І, звісно, наш улюблений офіційний спонсор Планета Секонд Хенд. Мережа магазинів Планета Секонд Хенд, економ-клас, одяг для вас. Дякуємо. Шість команд, три запитання. Шановні члени журі, ми чекаємо. Хто перший? Валерій Веремчук, будь ласка.
Актуальне питання. Ми хочемо всі, щоб нормальна Верховна Рада працювала для українців. А де взяти нормальних депутатів?
Скромняшка. Представляємося, команда.
Команда КВН «Бонус».
Де взяти нормальних депутатів?
Головне, щоб з мусорників не витягати.
Де взяти нормальних депутатів?
На тому світі.
Де взяти нормальних депутатів?
У магазині все по п'ять.
Хмельницький, отдихаем вместе, відповідав.
Збірна людей.
Де взяти нормальних депутатів?
Ну не то, щоб я підлизуюся, але от Валерій Ярем... Веремчук, от прям класний чувак.
Тарас Станицький, будь ласка.
А, влітку на канікули дітей можна віддати на три місяці в село. Правильно? Там пацета попасти, гусей, рибу полапати. А в зимі теж буде два місяці канікул. Що робити з дітьми в зимі?
Молодець.
Що робити з дітьми в зимі?
Різати ті свині, що вони літом пасли.
Е, збірна людей, що робити з дітьми?
Ну, дітей на зиму не треба готувати, їх з літа в банки закручують.
Brazers, Рівне.
Що робити зимою з дітьми?
Ну, коли я родився, моя мама вже почала гірко плакати.
Західний Гай, Коломия.
Західний гай, так? Що робити зимою з дітьми?
Боже, Тарас, я, як я вам дякую за це запитання. Я дитину в Коломиї забула.
Тільки так.
Що робити е, з дітьми в зимі?
Довбати лід і відкидати гній.
Отдихаем вместе. Що робити е, з дітьми зимою?
Ну, якщо дуже багато дітей, то ними можна утеплити хату.
Я так розумію, на цьому ні?
Ще, ще один. Ще один варіант.
Ще одна спроба.
Ще одна спроба.
Беру все в свої мужські руки.
Що робити з дітьми зимою?
Я знаю, що телеведучий Юрій Кіт топить своїх позашлюбних дітей у відрі.
Дякуємо Коломиї, дякуємо Тарасу.
А яка це була команда остання?
Це Коломия була. Ще один постріл. Команди на наступне запитання попрошу лише по одній відповіді. І останнє запитання, наскільки я розумію, від Сергія Дзядика.
Дякую. Придумайте нові форми люстрації в нашій державі.
Рівне Brazers.
Придумайте нову форму люстрації.
Під корінь.
Хмельницький.
Скажіть, яку ви нову форму люстрації придумали?
Тюрма Bucket Challenge.
Збірна людей.
Придумайте нову форму люстрації.
Кулю в лоб.
Придумайте нову форму люстрації.
Кидати їх в мусорні баки і топити їх у відрі. Як варіант.
Ви не займайтесь плагіатом, а придумайте нову форму люстрації.
Можна ще раз, бо я злякався.
Придумайте нову форму люстрації.
Відправляти на зимові канікули до Тараса.